У Коростені запрацювала соціальна пральня. Вона знаходиться на базі Червоного Хреста, що за адресою вулиця Ольгинська, дев'ять. Скористатись послугами пральні можуть внутрішньо переміщені особи та громадяни, якими опікуються волонтери Червоного Хреста.
Є волонтер, який буде відповідає за цю соціальну пральню. Закинуть речі, прийдуть через годину, яку потрібно. Де ми пові-, у нас є сушильні, які є на зимовий період є сушильна машина. І можна буде скористатися в непогоду, і зимовий період, висушити всі рі-, речі, які там до десяти кілограм. Закуплені парогенератори, утюг, гладильні ма-, е, праски, і все погладити, попрасувати і сложити, і пойти додому.
За користування соціальною пральнею волонтери Червоного Хреста проситимуть у відвідувачів сплатити благодійний внесок.
Це вона буде частково там, сим-, символічна ця оплата, але будемо пропонувати благодійний внесок.
Ну, ви суму визначили, яку пропонувати?
Ні, суму ми не визначили, ми суму не будемо казати, люди самі по можливості будуть давати, скільки хто може.
Кошти, отримані в якості благодійних внесків, будуть використані на оплату електроенергії, водопостачання, інших послуг.
Якусь частину коштів ми виділяємо з міського бюджету, якусь вони повинні собі заробляти, тому я хотів, щоб наші коростенці, ті, хто обслуговується Червоним Хрестом, не дивувалися і що там будуть просити допомогу, таку допомогу матеріальну для утримання, утримання такої потрібної важливої організації, яка є Червоний Хрест.
Придбати техніку для соціальної пральні Червоний Хрест зміг завдяки програмі «Браво». Для участі в ній було написано грант.
І там ще у нас буде в планах, закуплені вже дві кабини, кабіни душові. Також будуть люди, можуть бути, отримати душ, прийти помитися. Бойлер також закуплений по програмі цієї «Браво», пральні машини, і можна буде прийняти душ. Ну, зараз визначаємося з місцем, де розташувати е, душові кабіни.
Вони в розвитку постійно. Зараз там ще на підході декілька грантів на проведення ремонтів, благоустрою території, де вони знаходяться, а в кінцевому результаті це все працює на рядового, простого, малозабезпеченого коростенця і тих переміщених людей, які заїхали в нашу територіальну громаду.
Скористатись послугами соціальної пральні можна у будні, поки що з десятої до п'ятнадцятої години. Пізніше графік буде оновлено. Коли ви запускаєтесь?
З сьогоднішнього дня? Сьогодні.
Ще не, ще не було клієнтів?
Ні, ще дівчата зараз принесуть від своїх подопічних, одна вже позвонила, принесе речі від бабусі Кузнєцової, я пам'ятаю фамілію, постираємо, попремо, висушимо і попрасуємо.